Нечисленні прохання, книжка про тата та синочка. Найбільший сніговик у світі. Гай Даніелс, Нік Клес. Знайомтеся, це Стен, а це його стомлений тато, який прийшов з роботи. Вони домовлялися того дня піти разом в басейн, поплавати, і хлопчик мріяв плавати в басейні зі своїм найкращим другом, з татом. Втома та виснаження тата була така велика, що він каже: ні, не сьогодні, там холодно, зима. Відпочивати хочу, іди пограйся сам. Хлопчик наполягає, ми домовлялись. І тут тата каже: а зліпиш великого сніговика, більшого за наш будинок, обіцяю, поставлю у дворі басейн. І, звісно, хлопчик взявся до роботи, він знайшов друзів, хто йому допоможе. А от чи дотримається тато обіцянки, гайда читати й дізнаємося. Тепла зимова історія про дружбу, виконання обіцянок, взаємодопомогу.